Всім привіт! Хочу вам показати, як працює парасолька від всяких мух, осів, сміття, щоб не летіло. Бачите, ми тут під такою парасолькою, але там трошки гілочки ялинки. От. Віддихаєте, купаєтеся і хочете з собою щось взяти, поїсти на природу. Тобто, бачите, ялинки, і вони все рівно падають сюди навіть. А так собі накрили тою парасолькою. І все чистеньке, нема ні мухів, ні осів, ну нічого. І не падають гілочки з ялинок. Отак працює наша парасолька для овочів, фруктів. Має тут так закрито все. Бачите, вже прилетіла, чує кавун і хоче залетіти, але не може. Так що цю парасольку вам лишу в описі під відео. Сподобалось відео, ставте вподобайки. Хто ще не підписаний на канал, підписуйтесь. Всім до зустрічі!